Ми вже чудово знаємо, у всіх росіян є один спільний діагноз – клептоманія. Вони крадуть наші території, наших дітей, наші будинки, з яких виносять навіть унітази і спідню білизну. Але ще вони впродовж століть крадуть нашу культуру. Черговий скандал з крадіжкою української музики стався під час новорічних свят. У льодовому шоу російської фігуристки Тетяни Навки використали пісню Христини Соловій «Тримай», перекладену на російську мову. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі ми розповімо про так зване льодове шоу народженої у Дніпрі, але російської фігуристки Тетяни Навки, яка, до слова, є дружиною прес-секретаря Путіна Дмитрія Пєскова. Забігаючи наперед, в цьому шоу назбиралося купа зашкварів. Окрім вкраденої пісні Соловій, ще чимало української музики, зрадники-виконавці і приписування подій у вечорах на хуторі біля Диканьки Миколи Гоголя до російських традицій. Про усе і по порядку. Підписуйтесь і поїхали! З чого ж почалася ця історія? Під час різдвяно-новорічних свят на Росії відбулася прем'єра льодового шоу, яке має назву «Вечори на хуторі». Наче букви на болотах платні і на біля Диканьки грошей з бюджету не вистачило. За основу свого шоу дружина Пєскова Тетяна Навка взяла збірку повістей Миколи Гоголя. Фігуристка повністю ігнорує існування України, називаючи її півднем Росії, а письменника приписує до класиків російської культури. І хоч народилася Тетяна в українському місті Дніпро, проте більше з Україною її і справді нічого не пов'язує. І в цьому випадку хочеться сказати «слава Богу, що так».
З арабської казки про красуню Шахерезаду і сміливого царя Шахріяра ми переносимося на південь Росії і поринаємо в місцеву історію та культуру. Я вважаю, що дуже важливо показати нашим дітям різноманіття та багатство наших традицій, пробудити інтерес до вивчення історії країни, до класичної літератури. Я рада, що у нас є можливість у наших льодових шоу звертатися до класиків російської культури – Пушкін, Чайковський і ось тепер Гоголь.
І саме в цій постановці прозвучала пісня Христини Соловій. Тільки от не в оригіналі, звісно, а перекладена на російську. Під риганицю, яка вийшла, коли чудова композиція «Тримай» зазвучала російською, танцювала фігуристка Каміла Валієва, яка виконувала роль Одарки.
Судьба нам быть вместе, покула, быть может, одна я на свете, понять тебя Смогу.
Зрозуміло, що ця інформація швидко дійшла до Христини Соловій. Співачка не стала замовчувати те, як русня спаплюжила її пісню і планує знайти справедливість у суді. тридцятирічна уродженка Львову звернулась до усіх українців, зокрема і за кордоном, аби ті допомогли їй з пошуком і встановленням причетних до шоу Тетяни Навки юридичних осіб.
Українська пісня – це зброя, і це той випадок, коли ми повинні об'єднуватись, аби відборонити своє.
Користувачі соцмереж висловили підтримку Христині та обурення росіянам. Деякі навіть висловили конкретні поради, як змусити путіністку юридично відповісти за крадіжку пісні. Зокрема, це встановлення порушника та факту порушення в українському суді, а також розміру завданої шкоди автору, пошук країн, у яких Навка все ще має активи, і з використанням правових процедур цієї держави виконання стягнення. Ну і, звісно, варто скаржитися у соціальних мережах, де Навка і її компанія викладали кадри з піснею на порушення авторських прав. Але хочеться розповісти про ще один цікавий факт. Виявляється, використати у постановці українську музику Тетяну надихнув її чоловік Дмитрій Пєсков, що вкотре доводить, що навіть на найвищому рівні у них працюють клептомани.
В одном из, из номеров принимал участие даже мой супруг. Он подсказал идею музыки для номера Оксаны и Вакулы. Вот как-то он говорит, а вот послушайте, вот послушай, вот может быть понравится. Я услышала, сказала, все, это прекрасно. Так что я, да, повторюсь, работаем всей семьей.
Ага, усією сім'єю працюють над привласненням української культури та використовують купу способів завуальованої пропаганди. Проте, крім пісні Христини Соловій, Навка використала переспів російською всесвітньо відомого Щедрика Миколи Леонтовича, а також пісню «Ніч, яка місячна» Михайла Старицького та Миколи Лисенка. Слова останні переклали як «Ночь наступила прозрачная звездная». Ще більше бентежить, що деякі з цих пісень виконала всім відома зрадниця Ані Лорак, яка, нагадаю, у дві тисячі першому грала Оксану у, прости господи, спільному україно-російському мюзиклі «Вечори на хуторі біля Диканьки», і уродженець Запоріжжя Олександр Панайотов. Їх та інших українців, які продовжують працювати в Росії, активно залучають до різних проєктів, аби й надалі просувати наративи про так звані братські народи.
В лунном сиянии играют влюбленными небо, речушка и лес.
Як і у всіх гучних прем'єрах, у цьому шоу не обійшлося і без головних зірок російського шоу-бізу Григорія Лепса та Філіпа Кіркорова, які теж відкрито підтримують війну в Україні. А Філя, до слова, теж грав у вищезгаданому мюзиклі понад двадцять років тому і навіть співав українською. Хоча е, співом це назвати важко.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене
Але й це ще не все. Режисером скандального льодового шоу виявився українець Василь Козар. Про це повідомив український режисер та продюсер Олег Боднарчук.
Як виявилося, у нашумівшому льодовому шоу Тетяни Навки, де викрали і переклали пісні українських авторів і виконавців до колаборантів Гоголя, Ані Лорак, исполнительницы русских версій пісень в шоу та уродженки Дніпра самої Навки, додався ще й засланий козачок, українець, закарпатець, режисер льодового шоу дружини прес-секретаря Путіна Василь Козар.
Василь Козар був цілком затребуваним спеціалістом в Україні. Працював головним хореографом танців з зірками, в якому навіть переміг у дві тисячі одинадцятому, хореографом «Міс Україна дві тисячі сімнадцять», а також постановником одного з концертів Тіни Кароль. Та уродженець Мукачева обрав бути зіркою не в Україні, а продатися країні-агресорці, як і всі вище згадані колись українці, яких назвати такими зараз язик не повертається.
Ідіть у сраку.
Саме таке послання ми передаємо усім зрадникам. А наостанок хочемо вкотре зазначити, що росіяни не вперше крадуть українську музику і роблять це не тільки з нашими сучасними композиціями, а навіть з народними піснями. Зокрема, пісня «Ой, мороз, мороз», яку навіть українці вважали російською народною, насправді є українською піснею. Вона була популярною ще на початку минулого століття на Вінниччині і звучала як «Ой, мороз, мороз, не студи мене». А ще гімн Росії, «Вот кто-то с горочки спустился», «Люба, братцы, Люба», «Поручик Голіцин». Усе це українські пісні, викрадені і перекладені росіянцями. Країна-агресорка сплагіатила і трошки змінила епічний фрагмент Миколи Лисенка, «В саду осіннім айстри білі», «Друже Ковалю» і навіть гімн махновців. А ми маємо за будь-якої нагоди доводити світу, що наша культура існувала сотні років тому, існує зараз та існуватиме надалі і обов'язково підкорюватиме слухачів у кожному куточку нашої планети, як, наприклад, Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря,
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Слухайте українську музику, вивчайте українську історію і культуру, плекайте українську мову, а усе російське посилайте за руським воєнним кораблем. Чекаємо від вас вподобайок під цим відео, підписки на канал і коментарів. Па-па!